Дорогі діти, рада вас вітати на уроці читання. Перший урок – це вступ. Сьогодні ми з вами познайомимось з новим підручником, з яким будемо працювати увесь рік. Отже, знову дзвоник кличе нас. Прочитаємо сьогодні віршик «Шкільний дзвінок. Любов Шостак». Перед читанням віршика, ознайомленням, давайте потренуємося. Пропоную від сонечка центру а, до промінчиків прочитати, утворити склади. Давайте разом. Спочатку разом, а потім окремо. Фа, повторюємо. Во, ві, ви, вя, ве, вю, ву. Можете на паузу поставити, самостійно прочитати. Тепер інший. Мла, мля, млю. Повторюємо за мною, так? Млє, млі, мле, млу, мло. Поставте на паузу і самостійно прочитайте. Наступний сонечко у нас утворює склади. Скра, скрі, скрю, скря, скре, скри, скру, скро. Самостійно прочитали, поставили на паузу. І давайте з вами зараз повторимо, як правильно потрібно вимовляти певні слова, які нам потрібні сьогодні на уроці. Отже, дзвін, дзвінок, дзвіночок. Повторюємо. Наступні слова. Портфель, портфелі, портфелики. Ознайомлюємося з новим підручником. Отже, у другому класі на уроках читання ми поринемо у чарівний світ художнього слова. Читатимемо багато чудових оповідань, віршів, казок, дізнаємось про їх авторів. Допоможе нам у цьому новий підручник. Як він називається, діти? Українська мова та читання, частина друга. Отже, для читання ми будемо користуватися підручником частиною два. Ну що, я пропоную зараз вам прослухати віршик Любов Шостак «Шкільний дзвінок». У путь зібрались журавлі-веселики, попливли тумани від ріки. Осінь заглядає у портфелики, у новенькі ранці й рюкзаки. Яблучно-горіховими зливами стукотить в садах осіння рань, а дзвіночок срібними мотивами радо кличе Україну знань.
Зараз пропоную, діти, прочитати цей віршик самостійно. Поставте відео на паузу і прочитайте віршик. Ну що, великі молодці, діти! Тепер давайте перевіримо, що ви зрозуміли з цього віршика. Куди зібрались журавлі, діти? Так, у путь вони зібрались у теплі краї. Які ознаки осені зустрілись вам в вірші? Так, ви можете сказати, попливли тумани від ріки, осінь заглядає у портфелики, а це означає, що з початком осені починається навчання, так? Далі. Яблучно-горіховими зливами стукотить в садах осіння рань. Дійсно, яблучка, горішки достигають на початку осені. І дзвіночок срібними мотивами радо кличе Україну знань. Так, перший дзвоник першого вересня. А хто мені може пояснити значення виділених слів? Діти, подумайте, що вони означають. Ми сьогодні вже на уроці про це говорили. І на завершення вам завдання додому потренуватись прочитати ще раз цей віршик. Ну і маю надію, що вам дуже було приємно на уроці. Якщо вам дуже сподобалося, ви маєте обрати зелений, зелену цеглинку, якщо вам на уроці дуже сподобалось. Якщо на уроці просто сподобалось, це жовтий. А якщо щось, ну, не сподобалося або, може, щось не зрозуміло, тоді червоний. Але я маю надію, що вам було все цікаво і сподобалось. Ну що, до зустрічі, друзі!